Доброго ранку, наші любі малята! Ми з Боною дуже раді вас вітати. Малята, у Боні є для вас загадка. Спробуйте її відгадати. Слухайте уважно. Взимку спить цей звір в барлозі і прокинутись не в змозі. Мокче лапу у вісні. Хто це? Підскажіть мені. Так, це ведмідь. Малята, подивіться уважно на ведмедя та скажіть, що в нього є. Вірно, в нього є тулуб, є голова, є передні та задні лапи і є маленький хвіст. Малята, подивіться ще раз на ведмедя та скажіть, якого кольору у нього хутро? Вірно, воно буре. Малята, а який він? Так, він великий, незграбний. Малята, наш бешкетник Боня пропонує нам намалювати ведмедя. Подивіться на малюнок і скажіть, що нам для цього знадобиться. Вірно, нам для цього знадобиться водичка, пензлик, вушні палички, аркуш паперу та коричнева і чорна фарба. Але перед тим, як розпочати малювати, давайте зробимо пальчикову гімнастику. Дивіться, як я буду робити, і повторюйте за мною.
Веселі бегемотики чухали животики, чухали животики, веселі бегемотики. Раз, два, три, чотири, п'ять, треба всіх порахувати. Долонь, кулак, ти також вмієш так.
Отже, малята, починаємо малювати. Беремо пензлик до рук, змочуємо у водичці та занурюємо пензлик у коричневу фарбу. І малюємо ось таке велике коло. Якщо у вас щось не виходить, попросіть допомоги у своїх батьків. І замальовуємо його. Ось так. Знову занурюємо пензлик у воду, віджимаємо його та знову занурюємо коричневу фарбу і малюємо ось таке коло, але трохи меншого розміру. Ось так. Це буде його голова. І знов його замальовуємо.
А зараз, малята, нам знадобляться наші пальчики. Занурюємо пальчик у коричневу фарбу і робимо ось такі два вушка. А на тулубі робимо ось такі дві лапки. І нижні дві лапки. Ось так. Потім беремо вушну паличку і занурюємо її у чорну фарбу. І малюємо нашому ведмедику ось такі оченята. І робимо ось такий носик. І малюємо ротик. Ось такий гарний ведмедик у вас повинен вийти. Малята, надсилайте нам своїх ведмежат, а ми з Боною зробимо цікавий фотоколаж. Ми будемо чекати на ваші малюнки.